Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. По злому і по смішному. Винахідливості українського народу немає меж, навіть у такій специфічній справі, як лайка. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Мова сьогодні піде про смішну та добру лайку українців. Оскільки українці переважно люди добрі, часто вони і лаються по-доброму, бажаючи об'єкту своєї лайки не зла, а навпаки хороших чи хоча би смішних речей. Представляємо вашій увазі добірку смішної української лайки, яка не тільки звучить досить автентично, а й піднімає настрій. Най ті качка копне, мабуть, найпопулярніша лайка на Прикарпатті. А щоб в тебе пір'я в роті поросло. Такий вислів вживають щодо осіб, які говорять щось зайве, пліткують. Іншими словами, це таке собі прохання помовчати. А щоб тебе муха вбрикнула. Зрозуміло всім, муха може завдати настільки несерйозне зло, що цей прокльон викликає швидше посмішку. А щоб тобі курва на ногу наступила, а щоб на тебе кицька чхнула. Погодьтесь, кіт, що чхає, виглядає дуже зворушливо і мило. До бісової матері. Біс – це доволі неприємне в українській міфології створіння. Однак у багатьох казках біса обманювали спритні козаки, тож його у нас особливо ніхто і не боїться, а бісової матері тим паче. А щоб вас лиха біда стороною обходила. Правильна інтонація, будь-який вислів, може зробити лайкою, тому до розряду смішної лайки потрапляють в тому числі вислови. А щоб вам добре жити, а щоб ти здоровий був, а щоб вас лиха біда стороною обходила. Винахідливість українського народу проявилася яскраво в багатьох смішних придуманих ним експресивних висловах, навіть без використання матів. А щоб твоя дружина з кумом повелася та дупа по шву розійшлася. Дурний тебе піп хрестив, говорять дурній людині. Тиць моя радість означає подив. Пізніше перетворилося на тиць-пердиць по-русски здрасті.
Такий до діла, як свиня штани наділа. Дурний, як сало без хліба. Най тебе двері притиснуть. Най би ті всі зуби випали, крім одного, який би тебе болів усе життя. А щоб тебе кури згребли, запорпали, а щоб тобі коти меду наносили, вияв досади на чийсь безглуздий вчинок. Щоб тобі очі грали, а зуби скакали. Дякую по спині ломакою. Підскакує, як вишкварка на пательні. Що це ти очі загубив, як хто уникає на когось дивитись? Таке верзеш, що й на вуха не налазить. Сестра бабці рідний кум. Що до чого, а й це нічого. Пишається, як кіт на глині. Свисніть, куме, ви, бо ви дурніші. Як хтось пропонує зробити щось сумнівне, чого сам робити не хоче. Майстерною українською лайкою не можна оволодіти. Для цього потрібно тільки народитись українцем. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.